Згідно правил безпеки систем газопостачання, затверджених наказом Міністерства енергетики та вугільної промисловості від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, встановлено, що технічне обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання житлових і громадських будівель, комунально-побутових об'єктів невиробничого характеру здійснюється відповідно до вимог документації заводів-виробників газового обладнання на договірних засадах, наголошую. Умови для технічного обслуговування забезпечуються саме власником, багато, е, балансоутримувачем або орендарем, наймачем відповідно до вимог чинного законодавства України. Крім того, відповідно до вимог Кодексу газорозподільних систем, затвердженого постановою ен ка ер ка пе від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером двадцять дев'ять дев'яносто чотири, власники внутрішньобудинкових систем газопостачання мають укласти з оператором газорозподільної системи в Гадяцькому районі, це ПАТ «Гадячгаз», акти розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності, забезпечити належну експлуатацію згідно чинного законодавства або укласти відповідний договір із суб'єктом господарювання, який має відповідний дозвіл на такі роботи. Зазначаємо, пунктом п'ять глави п'ять розділу три Кодексу ГРМ передбачено виконання оператором ГРМ функцій по забезпеченню гарантованого рівня надійності, безпеки, якості та величини тиску газу, запобігання можливим витокам газу та недопущення аварійних ситуацій. З метою забезпечення безаварійного експлуатування систем газопостачання оператор ГРМ має забезпечити виконання комплексу робіт та попереджувальних заходів, які виконуються на підставі результатів технічного огляду, обстеження, обслуговування та поточних ремонтів. Щоб оператор ГРМ мав змогу в повному обсязі виконувати функції щодо забезпечення гарантованого рівня надійності, безпеки, якості та величини тиску, запобігання можливим витокам газу та небу-, недопущення аварійних ситуацій, передбачено обов'язок власника забезпечити доступ на власні об'єкти представникам оператора ГРМ, тобто ПАТ «Гадячгаз». Разом з тим звертаємо увагу, що правила надання населенню послуг з газопостачання, у відповідності до яких всі газорозподільні компанії, в тому числі й ПАТ «Гадячгаз», в минулому проводили планове технічне обслуговування внутрішньобудинкового, е, будинкових систем газопостачання побутових споживачів природного газу, е, на сьогодні втрач-, втратили чинність тринадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, е, згідно постанови Кабінету міністрів України. Також зазначаємо, що в тарифі на послуги з розподілу природного газу, тобто у вартість газу, враховані витрати, пов'язані лише з обслуговуванням газопроводів та обладнання, що знаходяться на балансі ПАТ «Гадячгаз», до яких відносять, відносяться ГРП, ШРП, об'єкти, е, вуличні, міжселищні газопроводи.
Отже, виконання технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання побутових споживачів природного газу відноситься до додаткових робіт, плата за які встановлюється таким чином, щоб забезпечити відшкодування виправданих витрат по їх проведенню. З цього питання є чіткі роз'яснення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Таким чином, ПАТ «Гадячгаз» здійснює заходи по укладанню договорів на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання та їх виконання в зоні ліцензійної діяльності товариства. Разом з тим звертаємо увагу, у випадку незабезпечення власником системи газопостачання технічного обслуговування газопроводів і газового обладнання, а саме відсутності договору на технічне обслуговування, з будь-яким суб'єктом господарювання, який має відповідний дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, відповідно до вимог порядку видачі дозволів виконання робіт підвищеної небезпеки, ПАТ «Гадячгаз», на жаль, буде зобов'язане механічним способом відключити від системи газопостачання обладнання житлових будинків із встановленням заглушки, згідно передбаченими правилами безпеки систем газопостачання пунктом п'ять сім. Відповідно до пункту три два три три розділу три правил безпеки систем газопостачання, балансоутримувач та орендар, власник, наймач повинен забезпечити утримання системи газопостачання відповідно до вимог чинного законодавства України та відповідає за технічний стан і безпечне користування газопроводами, газовими приладами, димоходами і вентиляційними каналами. Так, пунктом п'ять чотири глави п'ять розділу п'ять правил безпеки встановлено, що технічне обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання житлових і громадських будівель комунального побутових об'єктів невиробничого характеру здійснюється відповідно до вимог документації з експлуатації заводів-виробників на договірних засадах. Умови для технічного обслуговування забезпечуються саме власником. Відповідно до методики витрат на розподіл природного газу, зокрема включаючи витрати на обслуговування, утримання і експлуатацію систем газопостачання, які знаходяться на балансі газорозподільного підприємства, роботи такі проводяться за рахунок газорозподільного підприємства. А всі інші роботи, до яких включається технічне обслуговування систем газопостачання внутрішньобудинкового газового обладнання, відносяться до додаткових робіт, за які передбачається відшкодування виправданих витрат на їх проведення. ПАТ «Гадячгаз» почало таку проводити роботу із серпня місяця минулого року. В тому році ми заключили і провели технічне обслуговування близько двох тисяч абонентів. На сьогоднішній день, в сімнадцятому році, ми провели Продовжили проводити цю роботу і заключили триста вісімдесят договорів із проведенням теж технічного обслуговування систем газопостачання внутрішньобудинкового газового обладнання. Пояснювати, для чого потрібно технічне обслуговування саме кваліфікованих працівників і кваліфікованої організації, яка проводить технічне обслуговування систем газопостачання, всі власники, які користуються газовими приладами і які використовують газ у побуті, мають розуміти.
Скажіть, будь ласка, як часто потрібно робити технічний огляд обладнання?
Технічний огляд обладнання проводиться раз в рік для приладів, які використовуються із системами димохода. Для газових плит раз в три роки.
Угу.
Дивіться, у мене е, є ряд питань. Е, Перше, чи е, підписані акти розмежування газових мереж між вами і Гадячжитло? І чи є розуміння, де вони обслуговують, де ви обслуговуєте ці, і хто балансоутримувач цих газових мереж?
Так.
Дру- Друге, пи- друге питання, щоб пояснила і через засоби масової інформації, що таке включає обстеження, ну, ключові, ключові шу- дії працівників, які проводять обстеження. І третє питання. Ви сказали, що заключені дві тисячі договорів в шістнадцятому році, триста в сімнадцятому році. У нас орієнтовно по пам'яті, ну, грубо кажучи, дев'ятнадцять тисяч домогосподарств, які субсидію отримають, ну хай з них мінімум п'ятнадцять десь, які забезпечені газопостачанням, інші там тверде паливо. То як будь, якщо, грубо кажучи, є минулий рік дві тисячі, і інші не заключили договори, а в цьому триста чоловік, яка буде динаміка, і люди... Порожда конфлікт. Я заключив, заплатив двісті гривень. Хтось не заключив, не заплатив нічого. Ситуація і так, і інше, як практика інших районів в цьому плані. От звучала Полтава газ, інші, може, ваші колеги, партнери і так далі. Як робота проводиться в інших регіонах, інших районах е, Полтавської області?
Ну, по першому питанню, з Гадячжитло у нас повністю на всі будинки заключені, підписані акти розмежування експлуатаційної відповідальності і балансової належності. Тобто є розуміння, де газопроводи Гадячгаза, а де газопроводи саме балансоутримувача Гадячжитло, який зобов'язаний як власник експлуатувати і тримати в надійності дані газові мережі.
Тобто внутрішньобудинкові це їхні, так, виходить?
Так, так. Ну, внутрішньобудинковий це вважається від крана або від засувки стояка до вводу в квартиру. В квартирі це вже власність самого власника квартири. Тобто ці, скажімо так, будинкові мережі, ті, що знаходяться на сходових клітках і зовні будинку.
А з, з Гадячжитлом договори ці підписані у вас на обслуговування цих мереж?
Договора зараз в стадії підписання, листи розіслані всім балансоутримувачам, незалежно від того, ну, і кооперативам, і О С Б Б, і в тому числі і Гадячжитло. На даний час вони на розгляді, е, ведеться робота по них, скажімо так. Там і друга система договорів, це не те-, не технічне обслуговування, яке має право виконувати будь-який суб'єкт господарювання, це договір на експлуатацію систем Г Р М, яке має право проводити лише, е, оператор Г Р М, тобто Гадячгаз. Е, так, по другому питанню.
По, що, що включає обслуговування?
Що включається? Ну, я брав з собою правила, давайте зачитаю чітко визначення терміну технічне обслуговування. Щоб технічне обслуговування – система обходів, оглядів, ремонтів, які дають змогу утримувати обладнання в справному стані. При технічному обслуговуванні здійснюється контроль за технічним станом, перевірка на загазованість, виявлення витоків місць, місць газу, очищення, змащення, регулювання та інші операції з утримання працездатності і справності системи газопостачання. Все.
Тобто це фактично не, не якісь ремонтні роботи, а це огляд на його справність, герметичність.
Це обстеження, да, діагност, скажімо так, діагностування. Тобто це те ж, те ж саме, що в автотранспорті проводиться перевірка наявності справності газового обладнання.
Справно купити запчасть поміняли.
Тобто, щоб було зрозуміло, чи можна ним надалі користуватися цим газовим обладнанням безпечно.
Скільки договорів підписано і як воно буде експлуату- експлуатація.
Скільки договорів, ну,
Ті під, переважна більшість, дві третіх не підписали цих договорів в шістнадцятому році і в цьому році, ну ще рік.
в шістнадцятому році ми проводили роботу е, до серпня місяця, скажімо так, по старій нормативній базі, як, так, як була, е, так як були діючі правила надання послуг населенню, то ми тут не врахували їх. В зв'язку з тим, що ми, ну, якби заключили договора, починаючи із серпня місяця, ну, зрозуміло, проводили роз'яснювальну роботу і до сих пір людям не зрозуміло, не всім зрозуміло, як буде надалі проводитися технічне обслуговування, як надалі буде проводитися експлуатація даних газових мереж. Тому дійсно є, є затримки в цьому, і не всі абоненти розуміють, беруть на розгляд договора, не проводячи технічне обслуговування. Тобто договора беруть, розказують, що ми розглянемо, почитаємо, приймемо рішення. Но разом з тим, ще раз наголошую, що згідно правил безпеки систем газопостачання передбачено власники, яких не е, провели технічне обслуговування, які не забезпечили доступ до газифікованих об'єктів і не здійснили технічне обслуговування газових приладів, підлягають відключенню. Тобто нічого Гадячгаз не видумує, все згідно правил.
Е, На сьогоднішній день, да, Гадячгаз нікого не відключив, зважаючи на те, що це зміна законодавства і е, зважаючи на те, що не всі абоненти розуміють небезпеку непроведення технічного обслуговування. Е, Ми їх тримаємо на контролі, приходимо ще раз, перезванюємо ще раз е, і, ну, проводимо, скажімо так, роз'яснювальну роботу на даному етапі. М, Щодо колег, е, в Лубенському районі, точно знаю, е, розпочали таку роботу. Вони е, висвітили в засобах масової інформації свій договір на проведення е, робіт з технічного обслуговування із розцінками з усіми. Ну, с- як, як в них виходить проводити ця, ця робота, на жаль, мені якби інформації немає. В них договір е, публічний. Вони потім приходять, тільки підписують заяви до приєднання цього договору. В Кременчук-Газі провели в шістнадцятому році, заключили договора, теж близько е, двох з половиною тисяч договорів заключили. Проводиться робота і надалі е, в цьому напрямку. По Полтавагаз теж ведуться зараз роз'яснювальні роботи із О С Б Б, із балансоутримувачами. Ну, на якій стадії в них, е, на жаль, конкретно більше сказати не можу нічого. Але зрозуміло, що правила і порядок, і кодекс розповсюджуються на всі газорозподільні підприємства нашої держави.
Дивіться.
Якщо, якщо, не про-, якщо вони не проводять технічне обслуговування, е, то ніхто його не проводить і просто вони пускають дану ситуацію на самоплив. Ну, допускати Гадячгазу цього не можна, тому що саме ми розуміємо, що скільки є, м, тим більше в нашому районі спеціалістів, які почнуть самі міняти газове обладнання, самі його ремонтувати, і зрозуміло, що це призведе до аварій, катастроф, порушення правил безпеки і надзвичайних ситуацій. Але згідно графіків ми проводимо раз в рік. Тобто, якщо в серпні провели того року, то цього року не раніше серпня ми будемо знову надавати ці послуги.
Ну, то есть, то включає рік повний, триста шістдесят п'ять днів договор.
Так, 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 так.
І е, друге питання, от я думаю, в людей таке виникає питання, як формуються тарифи на, на обс- обстеження газових приладів і так далі. Що включається? Основні вит-, вит-, витрати, там, яка рентабельність, витрати цього, ну, тарифу на обслуговування газу.
З нового року, до речі, збільшилася вартість цього, тому що ми всі знаємо, зарплата виросла мінімально три тисячі двісті, тому нам прийшлося перерахувати калькуляції на даний вид послуг. Е, Включає в себе, е, роботи слюсаря, Е, Транспортні витрати, ну і супутні матеріали, якісь, які є, розходні матеріали.
Ну, і, і зараз скільки а, а, ціна обслуговування?
Ціна обслуговування залежить від того, який прилад буде обслуговуватись.
Ну, назвіть ваш нові тарифи.
Наприклад, газова, газова плита п'ятдесят один гривень, проточний водонагрівач сімдесят вісім, котел сто двадцять вісім, конвектор п'ятдесят п'ять, опалювальна піч п'ятдесят три, газопроводи сімдесят дві гривні.